Мої вітання! Ви дивитесь «Вісник обласної ради», передачу про діяльність обранців Волинської громади. У ці дні Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Серед патріотів, які загинули, захищаючи ідеали Майдану Гідності, були й шестеро волинян. двадцятого лютого у Луцьку відбулась панахида на знак пам'яті про річницю трагічної загибелі Героя Небесної Сотні Василя Мойсея. Свій вічний спочинок він знайшов на меморіалі слави обласного центру. Панахиду за упокій душі загиблого відслужили священики О П Ц К П на чолі з митрополитом Луцьким і Волинським Михаїлом. Потому усі присутні вшанували пам'ять Небесної Сотні та поклали квіти до могили Василя Мойсея. Вшанувати героїв та розділити з родиною гіркоту втрати прийшли голова обласної ради Валентин Вітер та його перший заступник Олександр Пирожик, очільник облдержадміністрації Володимир Гунчик, а також луцький міський голова Микола Романюк. Поминальні заходи продовжаться і у неділю, двадцять другого лютого. Цього дня відбудеться громадська хода від театрального майдану Луцька до меморіалу за участю керівництва області, духовенства та усіх небайдужих краян, які прийдуть, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Чергова тридцять третя сесія обласної ради відбудеться двадцятого березня. На її розгляд розробниками внесено понад сімдесят проєктів рішень. На окремих з них ми вже акцентували вашу увагу у нашому попередньому випуску. Окрім того, депутати затверджуватимуть звіт про виконання обласного бюджету за рік, що минув. Ми пропонуємо вашій увазі ознайомитись із головними показниками цього документу.
У дві тисячі чотирнадцятому році доходи обласного бюджету становили майже три мільярда сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Усього без урахування міжбюджетних трансфертів назбирали до триста сімдесяти мільйонів. Левова частка доходів загального фонду – податок з фізичних осіб, а це майже двісті сорок два мільйони гривень. Упродовж минулого року місцеві бюджети отримали дотацію вирівнювання з державної казни у сумі понад сімсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. І найбільше коштів обласна казна отримала у вигляді субвенцій державного бюджету. Ця сума перевищує два мільярди гривень. Доходи обласного бюджету були більшими за видатки на більш ніж сорок мільйонів гривень, а загалом з обласної казни потратили більше як три мільярда сто мільйонів гривень. Найбільше коштів пішло на галузь охорони здоров'я – майже чотириста одинадцять мільйонів, на освіту – майже чотириста два мільйони, на третьому місці видатків – соціальна сфера – понад п'ятдесят один мільйон. На культуру і мистецтво використали сорок п'ять мільйонів бюджетних гривень. Приблизно п'ятнадцять мільйонів для обласної казни обійшлися видатки на спорт та фізичну культуру. Окремо відзначимо видатки, пов'язані з економічною діяльністю. На будівництво віддали понад шістнадцять мільйонів гривень, на сільське господарство – понад два з половиною мільйони. Дорожня галузь мала понад сорок шість мільйонів гривень. Детальніше з проектом звіту про виконання обласного бюджету дві тисячі чотирнадцятого року знайомтесь на сайті обласної ради у рубриці «Проекти рішень».
На березневій сесії депутати також визначатимуться щодо прийняття із державної в обласну комунальну власність вузлової лікарні станції Ковель. Річ у тім, що перед керівництвом області постало непросте завдання – віднайти джерела фінансування цієї медичної установи.
Державний заклад «Вузлова лікарня станції Ковель», Д Т Г О «Львівська залізниця» відносився до Міністерства інфраструктури транспорту і фінансувався з державного бюджету. В дві тисячі п'ятнадцятому році прийняли цей бюджет, в якому залізничні установи виключили з державного бюджету і перевели на, значить, фінансування з місцевого бюджету.
Триповерхова будівля стаціонару лікарні, що розрахована на дев'яносто ліжок, зведена понад півстоліття тому. Тут сьогодні функціонує три відділення – хірургічне, неврологічне та терапевтичне. Чотирьохповерхове поліклінічне відділення лікарні добудоване у вісімдесятих роках. Тутешні медики приймають понад дві сотні відвідувачів на добу. Крім того, здійснюють передрейсові огляди локомотивів бригад залізничників, а також контролюють стан їх здоров'я. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому тут звели унікальний лікувально-профілактичний комплекс. Сьогодні матеріально-технічна база цього корпусу не використовується на повну потужність.
Тут можливо створити реабілітаційний центр, для цього необхідно розробити проекти, підготувати всі документи, так як в нас є протезний цех і є відділення, є і басейни, є ванни, є душі, є тренажерні зали, тобто абсолютно є всі умови для того, щоб був створений реабілітаційний центр. Зараз це питання досить актуальне, так як дуже багато є воїнів АТО, які втратили кінцівки.
Таку ж перспективу подальшого функціонування лікарні підтримує й керівництво виконавчої влади області та очільник Ковельської райдержадміністрації, депутат обласної ради Віктор Козак.
Це теж треба використати зараз, тому що ми знаємо, яка ситуація в нашій країні, і на всіх телебаченнях показують, що шукають такі центри. Одним з таких центрів може бути тут. Але треба ще шукати програми і залучати кошти і інвесторів, як і закордонних, так і е, в нас власних інвесторів, так і проекти державні проекти, може і Міністерство оборони би частково долучилося до фінансування.
За словами Наталії Віслогузової, загалом на утримання закладу упродовж року необхідно близько одинадцяти мільйонів гривень. Те, що ця сума непосильна бюджету міста залізничників, каже ковельський міський голова Олег Кіндер. Наразі з тамтешньої казни було виділено близько двох мільйонів гривень, які передбачені на лікування понад трьох тисяч мешканців Ковельщини.
Ми розуміємо, що ця цифра є дуже мала, що це максимально вони перекриють два місяці свої потреби в заробітній платі в енергоносіях. Працює півтисячі чоловік, і в першу чергу, чому я, як ковельський міський голова, саме більше займаюся цим питанням, тому що це ковельчани. І це фахові медики, і де сьогодні Дуже багато ковельчан, ту цифру, яку я вже називав, обслуговується в залізничній лікарні, і вони задоволені рівнем обслуговування.
Загалом щороку тут лікуються близько сімнадцяти тисяч залізничників та членів їх родин. Окрім ковельчан, сюди приїздять на лікування пацієнти із чотирнадцяти інших районів Волині. Відтак до співфінансування медичної установи запрошували й керівників тамтешніх територіальних громад.
Ми зверталися до голів всіх районних рад з листами, зверненнями і на даний час отримали всі, скажімо, негативні відповіді, тому що за, вони написали нам, за відсутністю коштів не можуть передавати по міжбюджетних трансфертах на Ковельський район ці кошти.
Своєю чергою ковельський міський голова Олег Кіндер пропонує ще один варіант розвитку подій.
Розглядається питання для міста Ковеля – це перебрати одне приміщення, це поліклінічне приміщення, для того, щоб розмістити міську поліклініку, тому що, як ми вже знаємо, що проблема будівництва міської поліклініки в місті Ковелі – це є дуже серйозна проблема, вона не вирішується навіть на рівні держави.
Голова обласної ради Валентин Вітер не виключає, що фінансування лікарні може здійснюватись коштом обласного бюджету. Втім, задля цього спершу необхідно передати майно медичної установи у спільну власність територіальних громад області та, ймовірно, змінити її статус.
Я думаю, що по цьому питанню буде обов'язково проведені спільні наради з Міністерством, ну, з, депар... з управлінням охорони здоров'я, буде обов'язково проведена нарада і з представниками Міністерства інфраструктури, буде проведені перемовини з представниками залізниці. І, звичайно, буду, я думаю, що обов'язково проведемо День депутата, щоб депутати побачили, яке майно, який майновий комплекс може перейти в нашу комунальну власність. І вже після цього, я думаю, що на сесійному засіданні депутати будуть приймати рішення. Якщо ми приймаємо цей майновий комплекс в свою власність, то що ми далі з ним робимо? І якого статусу ця лікарня буде мати в подальшому.
Перший цьогорічний прес-клуб, що є спільним проєктом обласної ради та редакції газети «Волинь-Нова», був присвячений одному із найбільш актуальних викликів сьогодення. У полі зору обранців Волинської громади та журналістів було питання інформаційної безпеки держави та роль ЗМІ у цих процесах. Більшість учасників прес-клубу зійшлись на думці, що запорукою успіху у виграші інформаційної війни має стати подача засобами масової інформації виключно перевірених та правдивих фактів. На їх думку, цим часто нехтують інтернет-видання.
Друкованих інф... засобах масової інформації, можливо, менше. Але те, що робиться в інтернеті, Які сьогодні, на жаль, законодавчо е, інтернет-видання не прирівняні до засобів масової інформації, це часом буває, вибачте на слові, жахливо, тому що пишуть таке, що абсолютно воно не відповідає дійсності. Тому е, моя пропозиція, скажімо, е, обласна рада має повне право ініціювати це перед Верховною Радою, щоб їх існування узаконили і щоб вони відповідали так же перед законом, як і редактори і журналісти друкованих засобів масової інформації.
Інший нюанс. Сьогодні існують, наприклад, ще й такі сайти, як Волинська Народна Республіка. Отут треба безпекові заходи. Наприклад, різноманітні комуністичні сайти, навіть в соціальних мережах або не такі відомі. Отут мають бути безпекові заходи, і тут мають працювати відповідні служби.
Важливу роль відіграє Служба безпеки України, яка насправді є доволі пасивною навіть в інформаційному просторі Волині. Самі вже про це говорили. І, і тут вже питання не до журналістів, а до, власне, аналітичного відділу, який, Служби безпеки, яка, власне, цим і має займатися і ліквідовувати такі процеси.
Депутат Валентина Блінова нагадала також про відповідальність влади.
Як журналіст і як депутат я можу сказати, що вісімдесят, а то, мабуть, і більше інформацій, відповідей на мої депутатські запити, це є, не є достовірними, вони не є правдивими. Якщо нам влада дає неправильну, спотворену відповідь, якусь приховує інформацію, то яка тут може бути відповідальність журналістів? Журналісти, відповідно, говорять, показують, транслюють те, що говорить влада.
Якщо є факти, що держслужбовці, чи можновладці, чи керівництво, до якого звертаються, надають неправильну інформацію, за це треба карати. І треба карати, вводити якісь дійсно закони. І треба придумати такий закон, який би мав двосторонню дію. Якщо вас обдурили ті люди, яким ви даєте запитання, вони мають нести відповідальність. Але так само журналісти, які надають неправдиву інформацію, мають нести також, також відповідальність.
Вочевидь, відповідальність має поєднуватись із професіоналізмом журналістів, а також їхньою громадянською позицією, надто в умовах війни на сході держави. Втім, не менш важлива редакційна політика того чи іншого медіаресурсу. Учасники прес-клубу намагались знайти відповідь на запитання, чи настав час для роздержавлення ЗМІ.
Це має йти тільки при одній умові, коли буде покращена, покращена подача інформації, коли буде від цього виграє громада, і дійсно, коли вже почнуть це зрозуміють і почнуть від цього вигравати самі видавництва, бо вони мають тоді зовсім по-іншому працювати. Працювати так, щоб це вже було і комерційно вигідно, це основна складова будь-якого видання, щоб вижити. І тут тільки воно все, коли все пов'яжеться, коли дійсно будуть вже готові, але до цього вже суспільство готове. Вони хочуть отримувати Більш доступну, більш широку, більш відкриту інформацію. І це можливо тільки при роздержавленні даних інформаційних агентств.
Питання роздержавлення – це один з пунктів нашої дороги в Євросоюз. Так що тут апріорі питання має не стояти. Роздержавлення, воно обов'язково мусить бути.
Ми роздержавили уже село, люди не знають, як і що і так далі. Ми роздержавили армію, яку ми сьогодні стараємося десь звести кінці з кінцями. Давайте будемо, Валентин Степанович, якщо є така можливість, звичайно, залежить все, як буде ситуація в країні, думати про те, щоб об'єднувати райони, а це, мабуть, неминуче, неминумо, ну, мусимо до того прийти, селищні сільські ради і робити об'єднання територіальних газет, місцевих газет, зекономляться кошти, ну, вірніше, сконцентруються кошти, можливо, поліпшиться якість газет. Ну, звичайно, тут треба соціальний захист журналістів, щоб все-таки вони знайшли співпрацю і одночасно розвивати інтернет-мережу тих чи інших видань.
Я вже буду говорити від громадських журналістів. Ми прихильники того, щоб взагалі в країні засоби масової інформації були абсолютно незалежними від органів влади. Бо яка би влада не була, чи партія регіонів, чи партія «Батьківщина», чи партія «Свобода», завжди все одно будь-яка партія буде хотіти впливати на засоби масової інформації.
Роздержавлення ЗМІ чи, чи, чи не роздержавлення – це не ціль, а засіб. Ціль – це щоб в нас в Україні були засоби масової інформації такими, якими ми хочемо бачити, і щоб вони були е, максимально корисними для нашого суспільства.
Вочевидь, це одне із головних завдань медійників. Разом з тим, окремі депутати висловили позицію, що роздержавлення ЗМІ в умовах війни небезпечне.
Чи в пресі піднімають, де ділось проводове радіо, хто вкрав провода, хто зварив стовпи. Це ж в першу чергу для цивільної оборони треба. Це в першу чергу треба до тих сіл, куди не доходить наше українське телебачення і так далі. Це в першу чергу треба, щоб люди по цьому радіо чули, яка державна політика. Адже ці радіоприймачі кожного стоять на кухні. Це доведення до людей до інформації.
Сільське населення може залишитися взагалі без друкованого слова. Тому що ми бачимо, от вже ми починали з цього, наскільки зараз подорожчав, подорожчав папір, подорожчало виробництво. Якщо не буде підтримки матеріальної від влади, просто ці районки не виживуть. Вони можуть потрапити у руки будь-яких скоробагатьків, які будуть диктувати редакціям таку інформаційну політику, яку кожний з них власник буде вважати на свій розсуд. Тому я вважаю, погоджуюсь абсолютно, поки ми маємо невідомо, чи в нас війна, чи військовий стан, е, Це питання не на часі.
Треба до повної нашої перемоги в війні націоналізувати всі засоби масової інформації. Ото буде правильно. І не допускати, і контроль за фіна... і висвітлювати контроль за фінансуванням кожної статті в кожному засобі масової інформації. Хто її фінансує, звідки поступають гроші. От тоді ми будемо мати правдиву інформацію і будемо знати, за що ми воюємо і, і яка наша країна.
Між тим, на розгляді у Верховній Раді України перебуває законопроект про суспільне телебачення і радіомовлення України. На думку заступника генерального директора Волинської держтелерадіокомпанії Юлії Романюк, такого роду реформування медіапростору швидше нагадує не реорганізацію, а ліквідацію державних телерадіокомпаній, адже їх фінансова самодостатність у цьому законі не передбачена.
Тут не буде фінансової незалежності, так само ми будемо, ми будемо залежати від, від того фінансування. Бо поки що про абонентську плату не йдеться. Йдеться все одно про фінансування з державного бюджету цього проекту.
Абонентська ви зайнята.
Свою позицію стосовно цієї законодавчої ініціативи озвучили також учасники прес-клубу.
Якщо заберуть у нас можливість дивитися наше волинське телебачення, а не будемо, покладемо руку на серце, зізнаємося, що переважна більшість нашого населення, вона не дивиться інтернет, бо просто не має доступу. Любешівський там район не покривається навіть і телебаченням, Камінь-Каширський, Ратнівський і так далі, і так далі. От, то яким чином ми зможемо до людей доносити суть тих реформ, які все-таки доведеться робити? Як з людьми, людей, чи це ще не одни, не одна підступна міна у тій інформаційній війні, про яку ми сьогодні говоримо?
Волинське телебачення треба зберегти за будь-яких умов.
Ви ще маєте...
Національна спілка журналістів України відхилила той, вірніше, не могла відхилити вже прийнятий закон, але виступає проти того, щоб не було масового скорочення професійних телерадіомовних спеціалістів в регіон. У нас вже так, з трьохсот скоротили до двохсот, а зараз двохсот, там залишиться десять чи п'ятнадцять чоловік і три, і, і три години мовлення.
Ну, якщо це буде корпункт. На думку пана Савчака, виходом із ситуації може стати передача Волинської держтелерадіокомпанії у спільну власність територіальних громад області. Таку ідею схвально оцінили присутні на засіданні прес-клубу депутати Волиньради.
Через громадське.
Зберіться гуртом, рішіть, що ви хочете, як, але ж не то просто, що хотілки, а реально, що як. І ми, ну, будемо, як кажуть, говорити з депутатами і говорити в межах того, чого можливо, і будемо вносити. Це не, не проблема.
У той час, коли медійники стоять на сторожі інформаційної безпеки нашої держави, ветерани війни в Афганістані поповнили добровольчі батальйони та знову взяли до рук зброю, аби захищати східні кордони держави. п'ятнадцятого лютого, у день виведення радянських військ з Афганістану, волиняни вшановували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. На меморіальному комплексі вічної слави обласного центру відбувся поминальний захід за участі перших осіб області та Луцька, воїнів-афганців та громадськості. Священники У П Ц К П відслужили панахиду за полеглими воїнами-інтернаціоналістами, а також бійцями, які гинуть сьогодні на сході держави. Пам'ять про убієнних усі присутні вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти і вінки до підніжжя монументу загиблим воїнам-афганцям. І наостанок до вашої уваги нова рубрика «Вісника обласної ради», у якій ми розповідаємо про новації законодавства. Сьогодні ви довідаєтесь про тонкощі сплати податку на майно, який надходитиме до місцевих бюджетів. Згідно новацій у податковому законодавстві, цьогоріч передбачається розширення бази оподаткування для податку на нерухоме майно. Зокрема, відтепер оподатковуватиметься як житлова, так і нежитлова нерухомість. Не зміняться у дві тисячі п'ятнадцятому році лише ставки податків.
Усім варто врахувати, що для громадян на дві тисячі п'ятнадцятий рік, які будуть отримувати від податкової податкові повідомлення рішення до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, база оподаткування використовується дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто ті зміни, які відбулися в податковому законодавстві, вони будуть стосуватися громадян лише в дві тисячі шістнадцятому році.
До житлової нерухомості відносяться будинок або прибудова до нього, квартира, котедж, а також кімнати у багатосімейних квартирах. До нежитлової нерухомості відносяться будівлі готельні, офісні, торгівельні, гаражі, промислові будівлі та склади, будівлі для публічних виступів, а також присадибні або господарські будівлі.
Сільський селищний голова тепер повинен звернути увагу на те, що йому необхідно зробити інвентаризацію житлового і нежитлового фонду, який розташований на території його громади. Для того, щоб визначити, які об'єкти оподаткування він зможе використати для отримання цього податку до місцевого бюджету. Сплатити цей податок громадяни зобов'язані будуть в тому випадку, якщо в них оформлені право власності на ці об'єкти.
Згідно нововведень, база оподаткування об'єкта житлової нерухомості, що перебуває у власності фізичної особи платника податку, зменшується, зокрема для квартир на шістдесят метрів квадратних, для житлових будинків на сто двадцять метрів квадратних. А у разі, якщо об'єднані різні види об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, площа зменшується на сто вісімдесят метрів квадратних.
Органи місцевого самоврядування мають право підвищити Ці квадратні метри, на які буде зменшуватися квадратура для визначення об'єкту оподаткування. Тому що оподатковується не вся площа, а, а лише загальна площа житлової нерухомості, тобто перевищення оцієї суми. Оподаткування буде здійснюватися в розмірі двох відсотків від загальної житлової площі. Мінімальна заробітна плата тут приймає участь в розрахунку.
Максимальна ставка податку для об'єктів житлової нерухомості не може перевищувати двох відсотків розміру мінімальної заробітної плати за один метр квадратний. Втім, коригувати ці розрахунки у бік їх зменшення – це теж функція місцевої влади.
Ми встановили нуль цілих дві десятих відсотки, тобто є він, як на мене, є досить таки невисокий, і від ста вісімдесяти квадратних метрів. Чому ми саме з такої вийшли позиції? Тому що на території нашої сільської ради проживає дуже багато багатодітних сімей, і, напевно, сто двадцять квадратів це для нас не є актуальним, є набагато більше суми, але ми прекрасно розуміємо, що якщо ці кошти будуть зекономлені сім'єю, нехай краще вони залишаться, ну, на даному етапі, принаймні в дві тисячі шістнадцятому році в сім'ї, і вони попрацюють на цю сім'ю.
Ставка податку на нежитлову нерухомість не може бути більшою одного відсотка від розміру заробітної плати за один метр квадратний. Цей вид податку більшою мірою стосується юридичних осіб, підприємців. Відтак і тут вагомим є рішення органів місцевого самоврядування.
Ми прекрасно розуміємо, що поставити максимальну суму, ніби податок, ніби підприємство мало би працювати на сільську територію, але в той же час ми прекрасно розуміємо, що в цей час, якщо якась інша територія поставить меншу, зробить меншу ставку, то, напевно, інвестор може й перейти, чи той самий підприємець з нашої території. Ну, ми встановили серединку, взяли золоту серединку, встановили нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто ніби і підприємництво нам буде сплачувати піввідсотка, і в той же час ніби підприємство економить піввідсотка. Тобто ми такі задоволені, як на мене, принаймні така золота серединка, яка влаштовує і підприємців, бізнес, і влаштовує нашу сільську територіальну громаду.
Розширення з дві тисячі п'ятнадцятого року бази оподаткування податку на нерухомість шляхом включення до оподаткування комерційного і нежитлового вій- майна е, прогнозується десь в обсязі п'ятсот дев'яносто дев'ять і шість тисяч гривень.
Загалом самоврядці не очікують, що цей вид податку стане визначальним для наповнення місцевих бюджетів, з огляду у тому числі й на велику кількість пільговиків, які не сплачуватимуть податку на нерухомість.
Законом захищені деякі категорії громадян, ті, хто володіє, наприклад, гуртожитками, діти-сироти, організації інвалідів, виробництва, які мають цехи, складські приміщення, які використовуються у виробничій діяльності. Хто займається виробництвом і створює додатковий продукт, той, відповідно, звільняється від податку на нерухоме майно. І зазвичай сільськогосподарські товаровиробники, які використовують дальні нежитлові приміщення, наприклад, для своєї діяльності. І звільняються ще ті будівлі, Споруди, які належать до, фінансуються з бюджетів, бюджетні установи.
У наших наступних випусках ми детальніше зупинимось на сплаті за землю та транспортному податку, що теж є складовими податку на майно і надходитимуть до місцевих бюджетів.
Або до сільського селищного голови воно ж не заставляє в межах закону інші, які знаходяться в Рожищенську. Ну, вони будуть йти в Рожищенську раду.
І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемося у Віснику. На все добре і нехай вам щастить!